Друзі, привіт! Хочу показати вам сьогоднішні наборчики. Переважно це набори силікона оснащеного, також є воблерочки, обертові блешні. Почну з цього набора. Це наборчик на крупного судака попросили та на щуку. Тут ідуть досить великі розміри. Це раки Crazy Flapper у розмірі три і три дюйми, чотири дюйми Easy Shiner і чотири дюйми Swing Impact. Всього тут іде двадцять приманочок на двійничках. Перший наборчик. Ще один набор — це на щуку великі приманки від Lucky John, які зараз по акції дуже і дуже недорого коштують. Оснащені на джиг-голівках, так як великі розміри вже на двійник не дуже гарно підходять. І ми їх оснащуємо джиг-головками. Головки вагою від п'яти до п'ятнадцяти грамів. Ось такий наборчик на шістнадцять приманок в комплекті з коробочкою десь біля п'ятисот гривень. Це судак, щука, крупний окунь. Як бачите, тут раки Crazy Flapper два і вісім, Swing Impact три з половиною і фети три і три. Всього двадцять п'ять приманочок, ось такій коробочці з грузиками. Разом вартість тисяча триста гривень. Ось ще один наборчик оснащеного силікона. В даному випадку це приманочки Lucky John Joko Shaker три з половиною дюйма на двійних гачках. Це плаваючий силікончик, також гарно працює по щуці. І в комплекті з набором Joko Shakerів також чотири обертових блешні від Lucky John на щучку під озеро Трофейне. Замовили ось такі приманочки на наші змагання, які відбудуться в цю неділю тринадцятого квітня.